Не лише гарна господиня, турботлива мама і любляча дружина, а й розумний і фаховий керівник. В Україні жінок на високих посадах одиниці. Дехто свідомо присвячує себе родині, а є жінки, яким просто не довіряють відповідальну роботу по тій простій причині, що вона жінка. Це основний вид дискримінації у нашій державі. З гендерною нерівністю в Україні спільно з владою і громадськими організаціями бореться Фонд народонаселення О О Н.
Um, discriminatory practices is uh, gender-based discrimination.
Основний вид дискримінації – це гендерна дискримінація.
Women's choices in life seem to be dictated by whether they were born a woman uh, uh, or not.
Вибір, який роблять жінки, часто продиктований чоловіками. Тобто жінки обмежені у своєму виборі. Якщо ми подивимось на проблему, то жінки більш освічені в Україні, ніж чоловіки.
And this should not be. Uh, women should be able to choose freely their occupation, what they want to do with their life, how they want their family to be, and so forth.
Так показують дослідження. Проте вони дуже часто не обіймають високих посад. Тобто є така скляна стеля, яка не дозволяє їм підійматися до вершин в кар'єрі.
In Ukraine, if you look at the labor force participation, women are not in the top positions.
За круглим столом назвали десятки причин, чому жінки в Україні не можуть знайти роботу і не реалізовують свій потенціал, а себе як особистість. Серед них хвороби, національність, вік і сексуальна орієнтація. Україна, як член Організації Об'єднаних Націй, повинна виконувати її конвенції. Одна з них – дискримінація щодо жінок.
Це фактично можливість як максимально повного використання потенціалу країни, так і створення можливостей для всіх реалізувати себе, так і право людей на самовизначення і відповідальність держави за забезпечення цього права.
Аби проблему викорінити, одних законів мало, переконують представники О О Н. Потрібно пильно слідкувати за їх виконанням та ввести суворе покарання за їх порушення, так як це вже давно практикують у розвинених країнах Заходу. Там жінки навпіл розділили керівні посади з чоловіками. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».